Запрошую вас до себе на роботу. Я працюю на цьому підприємстві в Польщі вже більше півроку, і зараз ви бачите на відео все, що я роблю і як виглядає моя робота. Все дуже просто. Мені привозять запаковані коробки, вони завжди легкі, бо там всередині тільки картонні коробочки. На цьому складі взагалі пакуються тільки картонні коробочки і більше нічого. Далі я маю розпакувати цю коробку і порахувати кількість коробочок всередині. А скільки саме там їх має бути, мені відразу пише на моніторі. Якщо все правильно, то я складаю їх назад і відставляю коробку в сторону і беру наступну. От і вся моя робота, і вона мені дуже подобається, бо вона проста, легка, і тут ніхто не підганяє, бо ви маєте працювати уважно, і темп моєї роботи ви зараз бачите на відео, він зовсім не швидкий. Також відразу вам скажу, що коли я шукала роботу, то я відразу знала, що ця вакансія є в багатьох рекрутерів і агенцій, і умови в них всі ті самі. Але я відразу знала, що я не хочу працювати тільки за одну зарплату, як це всі завжди звикли, тому я спеціально приїхала на цю роботу через сайт workium крапка net, бо всі, хто їдуть через WORKIUM, вони завжди мають бонус додатково до своєї зарплати. І зараз я роблю ту саму роботу, що роблять інші, але маю і зарплату, і бонус до неї. Тому я вам теж дуже раджу, якщо будете їхати на роботу за кордон, то їдьте тільки через сайт WORKIUM, бо так набагато вигідніше. До речі, в цеху у нас завжди близько двадцяти градусів тепла, тобто насправді досить тепло і дуже комфортно працювати в будь-яку пору року. Тому ми ходимо в футболках, ви це зараз бачите на відео. І ще мені подобається, що тут надають житло і умови проживання у нас дуже гарні, є все, що треба для життя. Тому я дуже задоволена цією роботою, я вам справді її раджу. І якщо ви хочете працювати тут зі мною, то просто напишіть в особисті повідомлення свій номер телефону або знайдіть цю вакансію на сайті WORKIUM.